Історія заселення території сучасної України сягає глибокої давнини і є важливою складовою загальноєвропейського та світового процесу антропогенезу. Україна завдяки своєму географічному положенню на перехресті шляхів між Європою та Азією у межах родючих рівнин, багатих на водні ресурси та природне укриття, з найдавніших часів була привабливою для первісних людей. Археологічні дослідження доводять, що територія України була заселена ще сотні тисяч років тому і відіграла значну роль у поширенні людини на європейському континенті. Клімат і природні умови на території України неодноразово змінювалися. Під час льодовикових і міжльодовикових періодів формувався різноманітний ландшафт – степи, лісостепи, широкі долини річок, передгір'я Карпат і Криму. Саме ці умови сприяли появі тут перших людських колективів. Перші річки Дніпро, Дністер, Південний Буг, Сіверський Донець е, забезпечували людей водою, рибою та слугували зручними шляхами пересування. Наявність кременю, кварциту та інших порід каменю стала важливою передумовою розвитку знарядь праці. Різноманітність тваринного і рослинного світу дозволяла займатися полюванням, збиральництвом і рибальством. Найдавніші археологічні пам'ятки, що свідчать про перебування людини на території України, датуються приблизно один-один і два мільйони років тому. Однією з таких пам'яток є стоянка Королеви в Закарпатті. Тут було знайдено кам'яні знаряддя праці, що належать до раннього палеоліту. Ці знахідки пов'язують з архантропами, найдавнішими представниками роду Homo, близькими до Homo erectus. Вони вже вміли готувати примітивні знаряддя, користуватися вогнем і вели кочовий спосіб життя, пристосовуючись до навколишнього середовища. Найдавніші сліди людини на території України належать до раннього палеоліту. Перші люди були мисливцями і збирачами. Вони жили невеликими групами, кочували в пошуках їжі, користувалися простими кам'яними рубилами, скреблами, гостроконечниками. Основною їжею було м'ясо тварин, коріння, ягоди, дикі плоди та мед. Палеоліт, давній кам'яний вік, охоплює період від появи перших людей до приблизно десятого тисячоліття до нашої ери і поділяється на ранній, середній та пізній.
Ранній палеоліт представлений стоянками Королева, Лука Врублівецька, Амвросіївка. Люди цього періоду займалися полюванням на великих тварин, використовували примітивні рубила, скребла, відщепи. Середній палеоліт пов'язаний із неандертальцями, найвідоміші стоянки Киїкоба та Заскельна. Неандертальці вже будували тимчасове житло, користувалися вогнем, виготовляли складніші знаряддя праці та піклувалися про хворих членів громади. Пізній палеоліт – це час появи людини сучасного типу, тобто кроманьйонця. Стоянки Мізин, Межиріч, Кирилівська у Києві, наприклад, свідчать про високий рівень розвитку матеріальної та духовної культури. З'являються прикраси, музичні інструменти, перші прояви мистецтва. Мезоліт, середній кам'яний вік, тривав приблизно від десятого до шостого тисячоліття до нашої ери. Він характеризується відступом льодовика та змінами у господарстві. Після завершення льодовикового періоду клімат в Україні значно потеплів. Відступили льодовики, з'явилися густі ліси, степи, болота та чисельні річки. На території України поширилися такі тварини, як олень, тур, кабан, бобер, лось, заєць. З'явилося багато риби та водоплавчих птахів. Це створювало сприятливі умови для життя людини. Люди мезоліту залишалися мисливцями, рибалками і збирачами, але їхня діяльність стала значно ефективнішою. Головним винаходом мезоліту став лук і стріли, що дозволив полювати на швидких і дрібних тварин. Для рибальства використовували гарпуни, сітки, кістяні гачки, човни, довбанки. Збирали ягоди, горіхи, коріння, дикі злаки. Люди вже не кочували безперервно. Вони створювали сезонні стоянки біля річок, озер та лісів. Житла будували з гілок, шкур тварин, деревини. Часто використовували печери або природні укриття. У мезоліті з'явилися мікроліти, дрібні кам'яні пластини, які вставляли у дерев'яні або кістяні держаки. З них виготовляли ножі, наконечники стріл, серпи, списи. Знаряддя стали легшими, гострішими та зручнішими. На території України відомі кілька мезолітичних культур. Кукрецька культура, поширена у Криму та Причорномор'ї, її носії активно займалися рибальством. Гребениківська культура існувала на півдні України, відома розвинутим полюванням. Донецька культура, поширена у басейні Сіверського Дінця. Люди мезоліту вірили в духів природи, тварин, предків. Вони здійснювали магічні обряди, щоб забезпечити вдале полювання. Неоліт – це новий кам'яний вік, став періодом неолітичної революції. Переходив від привласнюючого господарства до відтворюючого.
Люди почали займатися землеробством і скотарством, виготовляли керамічний посуд, оселялися у постійних поселеннях. На території України поширюються неолітичні культури Буго-Дністровецька, Дніпродонецька. Неолітична епоха принесла докорінні зміни в життя людей. Вони почали займатися землеробством і скотарством, виготовляли керамічний посуд, шліфували та свердлили кам'яні знаряддя, створювали постійні поселення, формували перші племінні об'єднання. Україна була важливим регіоном поширення неоліту завдяки родючим землям, багатим водоймам та сприятливому клімату. Саме тут виникли одні з найдавніших землеробських культур Європи. Бугодністровська культура виникла приблизно у шостому тисячолітті до нашої ери та поширювалася на території між річками Південний Буг і Дністер. Її носіями були перші осілі мешканці Південно-Західної України, які поступово переходили від мисливства і збиральництва до землеробства та скотарства. Поселення цієї культури зазвичай розташовувалися на берегах річок і лиманів. Житла були напівземлянками або легкими наземними спорудами з дерева та глини. Люди вирощували пшеницю, ячмінь, горох, а також утримували домашніх тварин, таких як кіз, овець, свиней і велику рогату худобу. Водночас значну роль у господарстві відіграли рибальство та полювання. Особливостю буго-дністровської культури є її кераміка. Глиняний посуд мав гостре або округле дно і прикрашався простими орнаментами, лініями, ямками, хвилястими візерунками. Знаряддя праці виготовляли з каменю та кістки – ножі, скребки, рибальські гачки, мотики. Ця культура стала одним із перших етапів поширення землеробства на українських землях. Дніпродонецька культура існувала з п'ятого по четверте тисячоліття до нашої ери і була поширена в лісостеповій та степовій зонах середньої течії Дніпра, Сіверського Дінця та прилеглих територій. Її носії були переважно мисливцями, рибалками та збирачами, хоча елементи скотарства і землеробства поступово починали з'являтися. Особливу увагу археологи приділяють поховальним пам'яткам цієї культури. Людей ховали у колективних могильниках, іноді посипаючи тіла червоною охрою, що мало ритуальне значення. Це свідчить про формування уявлень про потойбічний світ та розвиток духовної культури. Перші люди жили родовими громадами, де панувала колективна праця і спільна власність. Основними формами господарства були полювання, рибальництво та збиральництво. З розвитком знарядь праці зросла ефективність добування їжі, що сприяло збільшенню чисельності населення. Суспільні відносини ґрунтувалися на рівності та взаємодопомозі.
Старійшини відігравали важливу роль, але не мали абсолютної влади. Велику роль у житті громади відігравали традиції, обряди та вірування. Пам'ятки пізнього палеоліту свідчать про зародження мистецтва та релігійних уявлень. Люди вірили у духів природи, тотемів, магічну силу предметів. Поширеними були обряди поховання, що вказує на віру в загробне життя. Особливу цінність мають знахідки з мізинської стоянки. Орнаментовані браслети, з бивня мамонта, фігурки, музичні інструменти. Вони демонструють високий рівень абстрактного мислення та естетичних уявлень. Дослідження перших людей на території України має велике значення для розуміння загального розвитку людства. Українські землі були важливою частиною міграційних шляхів первісних людей, місцем взаємодії різних культур і традицій. Досягнення первісних людей – це оволодіння вогнем, розвиток знарядь праці, поява мистецтва. Це все стало фундаментом для подальшого розвитку цивілізації. Саме в доісторичний період були закладені основи соціальних відносин, господарської діяльності та духовної культури. Перші люди з'явилися на території України ще в ранньому палеоліті і протягом сотень тисяч років поступово вдосконалювали свій спосіб життя. Завдяки сприятливим природним умовам українські землі стали одним із важливих центрів давнього заселення Європи. Археологічні пам'ятки свідчать про високий рівень розвитку первісних спільнот, їх здатність адаптуватися до змін довкілля та створювати матеріальні та духовні цінності.